Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюся, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Українські сапери поділились досвідом використання німецьких протитанкових мін ДМ-22 в арсеналі українських захисників. Останнім часом з'явилося чимало нових зразків озброєння, отриманих від країн-партнерів. Серед них і протитанкові міни спрямованої дії паром у версії ДМ-22. Перевага ДМ-22 над звичайними протитанковими мінами полягає у нанесенні значно більшого ураження ворожій бронетехніці. У випадку спрацювання міни ДМ-22 пошкодження зазнають корпус бронемашин чи танків. Після цього повернути у стрій техніку практично неможливо. Даний тип мін є надзвичайно ефективним за умови правильного маскування місць, де вони встановлені. Ураження машини противника завдається шляхом вибуху кумулятивної гранати, викинутої з верстата вишибним пороховим зарядом. Нагадаємо, в Україну надійшло приблизно 1600 протитанкових мін спрямованої дії ДМ-22. Збройні сили України використовують високоточні артилерійські боєприпаси. Свідченням цього є відео, яке українські військовослужбовці опублікували у мережі. На короткому ролику з пострілом гаубиці М777А2 калібру 155 мм видно характерні контейнери, у яких зберігаються дані снаряди. Американське видання ще у серпні повідомляло про намір Сполучених Штатів Америки передати Україні ці високоточні боєприпаси для артилерії. Нагадаємо про 1000 високоточних боєприпасів, які Пентагон вирішив передати Збройним силам України у липні. Такі снаряди наводяться за допомогою GPS і може вражати цілі на відстані 60 км. Вага бойової частини 22 кг. Вартість снаряда, залежно від модифікації, може сягати понад 200 тисяч доларів. 26-та бригада та 120-й розвідувальний батальйон Збройних сил України отримали від благодійного фонду безпілотні авіаційні комплекси «Посейдон» загальною вартістю понад 700 тисяч євро. Зазначається, що для наших захисників придбали безпілотні авіаційні комплекси «Посейдон H10» та «Посейдон H6». Дрони розроблені кіпрською компанією. Нині бійці проходять навчання і вже незабаром почнуть використовувати ці БПЛА. 120-й окремий розвідувальний батальйон отримав дрони «Посейдон H6». Це габаритніший безпілотник, який може піднімати вантаж вагою 25 кг. БПЛА може підійматися на висоту до 4 км і здатний літати 7 годин без приземлення. Дальність польоту «Посейдон H6» становить 850 км, а дальність супутникового зв'язку 150 км. Безпілотний літальний апарат має крейсерську швидкість 110 км на годину та максимальну швидкість 150 км на годину. Також БПЛА оснащений бензиново-електричним двигуном.
Українські військові отримують мобільні комплекси спостереження. Оборону на ключових ділянках мають посилити 40 таких комплексів. Їхня загальна вартість 5 мільйонів 650 тисяч гривень. Про це повідомляє благодійний фонд «Повернись живим». Зараз мобільні комплекси спостереження передають на позиції, і вже 12 одиниць МКС потрапили до рук наших захисників на різних напрямках. Ці пристрої забезпечать постійний нагляд за ворогом без ризику для життя українських військових. Комплекс складається з ящика з вбудованим монітором, який можна заховати в бліндажі чи іншому укріпленні, та регульованої щогли з камерою, яка обертається на 360 градусів і має хороший зум. Мобільний комплекс спостереження команда «Повернись живим» передає військовим не вперше. З 2019 року фонд встановив 45 таких комплексів. Відомий львівський бізнесмен передав Збройним силам армійські вантажівки Iveco SCM-90, 6 авто різних моделей, екскаватор та іншу техніку передав президент футбольного клубу «Рух». Як він заявив, сьогодні передав для потреб Збройних сил України двом львівським бригадам 6 військових вантажівок, які придбав в Італії, екскаватор, сітки та 20 рацій. Вантажівки Івеко пофарбовані у зелений колір та отримали брендові логотипи ФК «Рух». Це не перша допомога армії з боку одного з найбагатших львівських бізнесменів. Раніше за його кошти для військових придбали 250 артилерійських планшетів, два мультифункційні навчальні комплекси, 70 радіостанцій, 50 генераторів, мінівен, близько 2000 саперних лопат тощо. Безпілотник «Байрактар», на який поляки збирали гроші цього літа, буде в Україні вже у наступному місяці. Про це повідомив виданню гендиректор турецької компанії «Байка». Гроші на «Байрактар» для України поляки зібрали наприкінці липня. Акція «Купимо Україні Байрактар» тривала протягом місяця. За цей час кошти на безпілотник переказали понад 200 тисяч людей. Згодом компанія «Байка Макіна» повідомила, що і польський «Байрактар» стане для українців подарунком, а зібрані на безпілотник кошти підуть на гуманітарні проекти в Україні. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена звернулася до Конгресу із запитом про виділення Україні додаткових коштів. Білий дім просить надати в першому кварталі 2023 фінансового року, який починається 1 жовтня, 11 мільярдів 700 мільйонів доларів. Кошти мають піти на військову та економічну допомогу Україні. Як передається, 7 мільярдів 200 мільйонів доларів будуть передані Пентагону. Із них 4,5 мільярда доларів будуть витрачені на зброю для України. Ще 2 мільярди 700 мільйонів доларів на іншу оборону та розвідувальну допомогу. Решта 4,5 мільярда підуть на підтримку діяльності уряду України. Нагадаємо, раніше Байден вже звертався у 2022 році до Конгресу з проханням схвалити виділення Україні 40 мільярдів доларів. За американським законодавством ці кошти мали бути витрачені до початку наступного фінансового року.
Україна стала учасником програми «Цифрова Європа» та приєднається до проєктів із фінансуванням на 6 мільярдів євро. Відповідну угоду було підписано у рамках Ради Асоціації Україна-ЄС у Брюсселі. Україна долучилася до програми «Цифрова Європа». Це наближає нас до цифрового безвізу з ЄС. Ініціатива була створена для пришвидшення цифрової трансформації Євросоюзу. Завдяки ній Україна отримає фінансування в таких напрямках: високопродуктивні комп'ютери, штучний інтелект, дані й хмарні послуги, цифрові навички та використання цифрових технологій в економіці і суспільстві. Українське підприємство, яке релоковане Сєвєродонецька, відновило виробництво завдяки тому, що частину обладнання та колективу вдалося евакуювати. На новому місці підприємці орендують приміщення та вже випустили кілька партій продукції. Фірма виробляє композиційні полімерні матеріали, які використовуються в автомобілебудуванні, електротехніці, меблевому виробництві. Продукцію компанії широко використовують на закордонних ринках. Підприємці постачають свої матеріали до Євросоюзу, Туреччини та в багато інших країн. За кордоном купували й сировину для виробництва. Українська компанія «Оболонь» домовилася про постачання свого пива до Ірландії. «Оболонь Україна» уклала угоду про партнерство з провідним незалежним дистриб'ютором напоїв в Ірландії. Відзначимо, що за даними ірландського видання, пиво «Оболонь» буде доступне на території всієї Ірландії. Дистриб'ютор чекає на першу партію у жовтні 2022 року. Як зазначив ірландський дистриб'ютор, ми дуже пишаємося тим, що співпрацюємо з цим підприємством і сподіваємося на успішні довгострокові відносини з «Оболонню». Також відомо, що ірландська компанія жертвуватиме частину виторгу компанії «Оболонь». Українець створив гоночний болід власними руками. Для двигуна використав силовий агрегат від мотоцикла Yamaha R6. Унікальний спорткар чоловік створив як аналог болідів на змаганнях «Формула Студент». На основі їхніх креслень були зібрані рама, підвіска та кермо. Вийшло саморобне кастомне шасі. Авто компактне, легке і потужне, має 124 кінські сили. Бюджет становить понад 20 тисяч доларів. Місце водія прикрите прозорим скляним ковпаком, спереду та ззаду встановлені антикрила. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.